Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні ми, готуючись до Великого посту, слухали притчу Господа нашого Ісуса Христа про блудного сина. І кожен з нас, слухаючи цю притчу, певним часом, певною мірою, але думає собі, я не такий. Ось я до церкви хожу, ось я молюся. І поряд з цим кожен з нас, у кожного з нас, у кожного з нас є період в житті, коли ми зраджуємо Бога, зраджуємо Отцеві нашому Небесному. Знову ж таки, в певній мірі, в певний час, але не буває святої людини на землі. Усі ми тут на землі блудні діти Господа Бога нашого. І найважливіше опам'ятатися, так як написано про блудного сина, який прогуляв усе, все, що батько дав йому, розтратив. І написано, опам'ятався і повернувся додому, до батька. Ми живемо спокійним життям, у кожного своя сім'я, родина, проблеми. Молимося, трудимося, боремося. І в цьому повсякденному житті, в турботах важливо інколи зупинитися і опам'ятатися, задуматися над своїм життям, над тими повсякденними проблемами, чи дійсно вони важливі для нас, чи, можливо, вони мішають нам в дорозі до Бога, до Отця, поверну... мішають нам повернутися до дому Отця нашого Небесного, до Його милості, до Його любові.
Саме для цього і є час Великого посту, щоб ми зупинилися і задумалися над своїм життям, над своїми вчинками. Бо може бути таке, що той, кого ми осудили, він навернеться до Бога, і Бог прийме його як блудного сина. А ми можемо залишитися поза домом, як той слухняний син, який працював весь час і образився, що блудний син шанований батьком. Де ми? Чи з Богом, чи в покаянні, чи в гордині, чи в суєті? Саме це ми повинні будемо осмислити в дні Великого посту. Саме це сьогодні хоче розказати нам Господь у своїй притчі про блудного сина. Але тільки від нас, від кожного особисто залежить, як ми прийдемо до Отця Небесного, з яким покаянним серцем ми станемо перед Його лицем. І Бог готовий прийняти нас, тільки від нас залежить, чи зможемо ми зупинитися в цій суєті, у війні і осмислити наше з вами життя, життя в боротьбі, в праці, в молитві, і прийти до Бога. І тільки з Богом, і тільки з Богом ми зможемо спасти свої душі, врятувати нашу Україну і перемогти, перемогти не просто окупантів нашої землі, а перемогти усяке зло в нашій церкві, на нашій землі і в нашій Україні. Хай Господь допоможе нам у цій боротьбі духовній і фізичній. Хай Господь прийме наше покаяння і осмислення нашого життя. Боже благословення на всіх вас!